Веніамін Бартон, пілігрим дослідників Біблії в роках тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот шістнадцятому. Відлуння пілігрима. Моя молитва. Покажи мені дороги Твої, Господи, навчи мене стежок Твоїх, веди мене в правді Твоїй і повчай мене. За милістю Твоєю пам'ятай про мене, Господи, заради Твоєї доброти. Не зважай на мою слабкість. Ти знаєш, що Твоя сила здійснюється в моїй немочі. Не зважай на мої слабкості. Зроби мене схожим до Тебе, любий Господи, будь-яким способом, будь-якою ціною, незалежно від того, подобається мені це чи ні. Ти знаєш найкраще, і я хочу, щоб лише Твій шлях був у мені. Не моя воля, а Твоя воля хай буде завжди. Можливо, мені не сподобається цей процес, буде боляче. Можливо, я буду почуватися знеохоченим і майже готовим відступити. Можливо, втомлюсь від внутрішніх суперечок і благатиму відпочинку, плакатиму за звільненням до того, як справа буде завершена. Не зважай, дорогий Господи, заверши розпочату справу заради Твого імені і Твоєї власної слави. І не зупиняй своєї руки, доки не побачиш у мені ясного, правдивого і досконалого Твого власного образу і подоби. І Тобі, тільки Тобі одному, хай буде хвала навіки. Амінь.